Грамотами та стипендіями. Саме так з нагоди Дня молоді міська влада вітає кращих представників серед криворізьких науковців. У їх списку і Юліан. Вже 5 років освітянин готує студентів до всеукраїнських конференцій та конкурсів у галузі гірничих робіт. Та й сам не покидає наукову ниву, публікуючи статті у різних дослідницьких журналах. За свій неабиякий внесок у освітню діяльність Юліан отримав стипендію імені Володимира Бизова.
Звісно, в цей непростий час така робота і такі винагороди є дуже актуальними, вони дуже мотивують для подальшої роботи. Особливо ми розуміємо, що в такий непростий час це стимулюватиме для подальшої діяльності, для допомоги Україні.
Свої нагороди з нагоди свята отримав 31 представник криворізької молоді, але відзнаки систематичні. Муніципальні стипендії імені Олександра Поля, Григорія Гутовського, Володимира Бизова та Вадима Гурова щороку отримують зо декілька десятків представників молодого покоління.
Майже 80 тисяч у нас працюють на підприємствах, установах і організаціях нашого міста. Близько 27 тисяч – це студентська молодь, 60 тисяч – це учнівська молодь, з яких також навчається у професійно-технічних навчальних закладах. Окрім сьогоднішнього нагородження, ми нашу молодь учнівську і робітничу не залишаємо поза увагою і протягом року.
Під час міського урочистого прийому від імені виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула юнаків та дівчат привітав перший заступник мера Євген Удод.
Як тільки в нашій Україні буде мир, пульс нашої молоді, нашої енергії, нашого молодіжного життя буде битися ще ярчіше. І я впевнений, що ми разом зробимо ще багато креативних, цікавих проєктів, зробимо наше місто ще краще. Дякую і зі святом.
У Кривому Розі проживає 180 тисяч молодих людей, а це 30% населення міста. З перших днів війни представники молодіжного виконкому, спортсмени та тренери активно займаються волонтерськими справами, допомагають внутрішньо переміщеним особам, плетуть маскувальні сітки, готують їжу для військовослужбовців, тим самим своєю участю наближаючи таку омріяну перемогу. Маріола Акуліч, Олександр Довженко, Перший міський.